Через сильні морози та перебої з теплопостачанням у деяких районах Києва в квартирах фіксують температуру на рівні 0 градусів за Цельсієм. Як повідомляють місцеві ЗМІ, в оселях киян масово рвуться труби та батареї. Комунікації не витримують екстремальних температур. Нагадаємо, напередодні внаслідок масованої атаки росіян було пошкоджено критичну інфраструктуру Києва. Половина багатоквартирних будинків залишилась без тепла, а частина без води. Комунальні служби працюють у надзвичайному режимі, але встигнути усюди не завжди вдається. Намагались продати одну із найбільших партій трофейної зброї за час повномасштабної війни. Правоохоронці запобігли новим спробам нелегальної торгівлі зброєю в Україні. На Київщині та Дніпропетровщині нейтралізовано злочинне угрупування, яке підготувало до підпільного продажу велику партію трофейного озброєння. Серед вилученого 75 зразків стрілецької зброї, зокрема автомати Калашникова, а також 38 бойових гранат, більше 20 підривачів, 2 гранатомети та 13 тисяч набоїв. За матеріалами справи учасники групи спочатку приховано вивозили товар з фронтових районів та складували його у схронах. Відновивши бойові властивості озброєнь, шукали клієнтів для продажу. Ними виявилися представники місцевих кримінальних кіл, які могли використовувати зброю для вчинення злочинів. Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 7 років тюрми. Одна жінка загинула, ще п'ятеро людей потрапили до лікарні. Все сталося в день 11 січня у селищі Краковець на Львівщині. Там зіткнулись мікроавтобус «Мерседес-Бенц» і вантажівка «Вольво». Від удару 34-річна пасажирка мікроавтобуса загинула на місці. Ще п'ятеро людей отримали травми, їх швидка забрала до лікарень. За кермом обох авто були водії по 38 років. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. Зараз з'ясовують, хто винен у цій страшній ДТП. Виманив у літнього подружжя понад 1,1 мільйон гривень, пообіцявши організувати для 78-річного чоловіка лікування за кордоном. У Мукачеві поліція затримала чоловіка. Шахрай тривалий час вів гру, обіцяв, що займається документами та підготовкою. Родина регулярно передавала йому гроші, частину навіть надсилав син пенсіонерів, який служить у ЗСУ. Та коли отримав всю суму, чоловік зник та не виходив на зв'язок і нічого не організовував. Чоловіку вже повідомили про підозру, його взяли під варту.